Американський меценат Говард Баффетт упродовж трьох з половиною років документував наслідки війни в Харкові, Херсоні, Дніпрі, Сумах та інших містах. Його світлини і нині подорожують Україною.
Це ініціатива Укрзалізниці фонду Говарда Баффета, який проспонсував і очима, своїми очима показав все те, що ви бачите на всіх. Це його фотосесія, яка він, яку він робив з квітня двадцять другого по грудень двадцять четвертого року. Ну, це на всіх, всіх місцях ви бачите, де він був на, ближче до лінії фронту.
Перший в Україні мистецький потяг складається з трьох спеціально переобладнаних вагонів. На реставрацію пішло понад три місяці. Виставку всередині супроводжує унікальне світлове та музичне оформлення.
Сьогодні ми приїхали, сьогодні відкрились і до дванадцятого числа включно будемо тут п'ять днів. І в нас там в кі-, в останньому вагоні там люди голосують за три світлини, які їм, які їх найбільше вразили.
Мистецький поїзд вже побував у багатьох містах України. Загалом він має відвідати шістдесят три вокзали. Після Чернівців рушатиме до Івано-Франківська. Катерина Тарасюк, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.